Якщо шукаєш драйв і хвилі, тобі точно сюди. Тут рай для кайтсерферів, вітер тут цілий рік, і прямо на території є школа кайтсерфінгу. Готель активний, підходить також і для сімей з дітьми, і для молоді. Нудьгувати точно ніхто не буде. І готель пройшов повну реновацію у дві тисячі двадцять четвертому році, тому вас зустрінуть нові стильні сучасні номери. Доглянута територія, п'ять басейнів, два з них з підігрівом, є аквапарк і релакс-зона. Два пляжі, один піщаний, інший для снорклінгу. Є піщані лагуни, є довгий понтон. Інтернет в готелі слабенький, тому радимо купити сім-картку в аеропорту, щоб бути з інтернетом. Їжа якісна, смачна і різноманітна. Є а-ля карт ресторан, і один раз вас безкоштовно туди запросять. Анімація активна і інтернаціональна, відпочивають переважно німці. І це один з найактивніших і найвеселіших готелів Марса-Аламі – Каса Маре Резорт П'ятірка. Сміливо рекомендуємо!